А тепер, власне, до новин ГПУ просять допитати Льовочкина, Фірташа і Хорошковського стосовно інтера. Депутати від народного фронту вимагають від генерального прокурора допитати Сергія Льовочкина і Дмитра Фірташа з приводу продажу акції телеканалу. Про це сказав журналістам народний депутат Антон Геращенко. Далі цитую просимо генпрокурора дати відповідні відповіді на запитання, на які підставі пан Фірташ витратив 2,5 мільярди доларів на придбання контрольного пакета акцій у 2013 -му. Році за словами Геращенка інформація поки не підтверджена про те, що ці гроші було видано за вказівкою Путіна, який вже тоді готувався до захоплення України. Мовляв, йому потрібно було мати змі, які впливають не лише ззовні з Росії, але й внутрішні засоби масової інформації. Ці ж в воєнварі цього вода. Когда партия Народный фронт внесла законопроект об определении конечных собственников телеканала средств массовой информации, продала 29 акций телеканала Интер. Напомню, что раньше, до января месяца этого года, 29 телеканала Интер принадлежали Первому каналу общественного российского телевидения. Тому каналу. Который стравливал между собой граждан Украины, который поднимал бунты против Украины, который содействовал зомбированию населения его востока Украины та Крима в том, чтобы поднимать восстание против Украины.